Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Давайте продовжувати вчити звуки та знайомитись з новими літерами. В мене для вас є завдання, тож будьте дуже уважними. Дітки, розгляньте предмети, які зображені на малюнку. Давайте їх назвемо, але будемо уважно слухати, в яких словах-назвах є звук І. Чашка, ложка, тарілка, вилка, стіл, кастрюля, чайник, ніж, склянка. А тепер оберемо предмети, у назвах яких ми почули звук І. Стіл, тарілка, ніж. Вірно. Давайте разом вимовимо звук І. І. Чи легко він вимовлявся? Так, легко. Звук І можна заспівати. Нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок. Який це звук? Правильно, це голосний. На письмі звук І позначається буквою І велика та І маленька. А на що ж вона схожа? Розгляньте її. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Хлопчики та дівчатка, давайте спробуємо зліпити букву І з пластиліну. А коли зліпите, покажіть її ручками. Молодці, хлопчики та дівчатка, я думаю, у вас все вийшло. Дітки, а кого ми бачимо на малюнку? Хлопчика. А що хлопчик робить? Так, він співає. Давайте разом з ним заспіваємо. Будемо читати та голосні звуки співати. Подивіться на перший рядочок, які букви там написані. І, А, У. А тепер спробуємо прочитати, не розриваючи їх між собою. І, А, У. Давайте ще раз. І, А, У. Другий рядочок. Які літери там написані? У, А, І.
Заспіваємо їх. У-а-і. У-а-і. Правильно. Наступний рядочок. У нас літери І, У, А. Давайте їх прочитаємо, не розриваючи між собою. І, У, А. І, У, А. Правильно. Читаємо далі. У нас літери А, І, У. Читаємо А, І, У. А, І, У. Наступний рядочок. У, І, А. А тепер читаємо, не розриваючи літери. У, І, А. У, І, А. І останній рядочок. Літеру ми бачимо А, У, І. Читаємо А, У, І. А, У, І. Молодці. Наступне завдання. Розглянемо предмети та назвемо їх. Але тепер будемо уважними і будемо шукати в цих словах звук И. Миша, сир, ананас, книга, півень, автомобіль, жук, дзига. Давайте тепер оберемо ті предмети, у назвах яких ми почули звук И. Миша, сир, книга, дзига. Правильно. А тепер давайте вимовимо звук И. И. Чи легко він вимовлявся? Так, легко. Звук И також можна заспівати. Що це означає? Який цей звук? Правильно, це голосний звук. Звук И на письмі позначається літерами И велика та И маленька. Розгляньте букву И. На що вона схожа? Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Букву И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси.
Дітки, спробуйте викласти букву И з паличок. Скажіть, скільки потрібно паличок, щоб викласти букву И? Правильно, потрібно взяти 3 палички. А коли викладете букву И з паличок, спробуйте показати її руками. Я думаю, у вас все вийшло. І останнє наше завдання. Кожний звук має свою букву, велику та маленьку. В нас є два рядочка з буквами. В верхньому рядочку великі букви, а в нижньому маленькі. Давайте їх з'єднаємо в пари. Яка буква написана червоним кольором? Буква І. Знайдемо І маленьку. Яка вона за рахунком? Четверта. Яка буква написана зеленим кольором? Буква М. Знайдемо маленьку М. Яка вона за рахунком? Перша. Правильно. Яка буква написана синім кольором? Буква А. Знайдемо маленьку А. Яка вона за рахунком? П'ята. Наступна буква. Фіолетовим кольором яка буква написана? У. Знайдемо маленьку У. Яка вона за рахунком? Друга. І остання буква наша як називається? І. Знайдемо маленьку І. Яка вона за рахунком? Третя. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре виконували всі завдання. До побачення!